Дівчатка, попався мені рецепт салата, ну, в інтернеті. Це вже не, не вперше він мені попадається, але, знаєте, буває так, що дивишся і тобі не хочеться його робити. Я то подивилась і захотіла. Коротше, три картоплини. У мене тут середніх, ну, воно там кількість інгредієнтів не прописана. Я вам розказую те, скільки я сюди чого накидала. Три середніх картоплини зварила в мундірці, почистила, покришила кубиками. Я купляла готове, готову рибку почищену. Ну, якщо так на око глянуть, то оцей оселедчик Матіас, він невеличкий, то, то рибинку ціленьку одібрати від кості, покришить кубиками до картоплі. Тепер заранше замаринувала цибульку. Ну, у мене цибулина чималенька, то я четверть кільцями порізала, сіль, цукор, оцет, кип теж на око. Кип'ятком залила, трішки постояла, відсідила. Мариновані огірочки. Ну, я думаю, що тут ключову роль зіграють мариновані огірочки, тому я їх накришила чималенько. Вони в мене невеличкі, так я, мабуть, чи сім, чи вісім штучок кубиками бабахнула. Сюди. Так, дівчатка, баночка горошку сюди. Ну, пів банки откинуть, пів останеться, воно пропаде. Значить, треба вкидати банку, правильно? І тепер заправляємо. Ну, що треба посолити, поперчити. Спочатку трошки перчику. Так, трішки сольки. Небагато, бо сільодинка, оселедчик і цей огірочок, да й горошок, ну, коротше говоря, чуть-чуть. І олійкою заправляємо. І це все діло зараз перемажемо. Я це вже думаю, що може тут оселедчика мало. Та ні, не мало. Нормально. Не мало. Ну, в мене ясне діло, що кубики такі хороші. Та вони ще й позлипалися. Це картопля так точно позлипалася. Щас вона олійкою так розсупониться. І буде й порядочок. Хм. І на вид такий непоганий. І зараз будемо пробувати, який же ж і на смак. Так, дівчатка, зараз я вам все по-чесному скажу, що воно таке. Що це воно таке? <laughs> Ой, попридумають, може, цибулі мало.
Добре. Хороше. Угу. Не пропаде. Ну, це не новий салат. Хто не робив, можна робити. Я в кружечок укину.
Скільки вам років? тридцять п'ять. Петро пише, що це пі... Петро, по твоїй аватарці мені теж кажеться. Мені теж кажеться таке саме. Петя, наверное, хоче пригласити мене до себе додому пожити, да, Петя? Ти не проти, якщо я приїду? Я й п'ятдесят дві розмальовки, з них чотири колекційні. І десь нараховано близько шістсот сімдесят вісім маркерів. Петя, ти мене вмістиш у свою хату? Петь, от, отозвись, пожалуйста, Петро. Ви на связі? Приїжджай, пише Петя. А, а ти мені кабінетик устроїш? Петюнь. Потому що я художниця, я буду постійно рисувати, я вже без розмальовок жити не можу, Петя. Яка квадратура имеется? А ну напишіть нам, пожалуйста. Я должна знать, куда я їду. На природі. Петь, мені тридцять п'ять год, мені цистит не надо на природі. Я по паркам лазить не буду вже з тобою, Петюнь. Мені надо хата, отоплення, світло. Ой, Петро, Петро. Мені треба хороші метражі. Ой, да. Смішки смішками, ребята. Да, да, да. Ще скажи з газом. Конечно, Петя. Спасибо за помідори на голові. Петя, це і є основний критерій мужчини, до якого треба їхати.
І крісло-качалка. Крісло-качалка, якщо я буду малювати в кріслі-качалці, в мене не тільки з шиєю проблеми почнуться, ребята, а з усіма остальними частями теж. Мені треба хороша територія для малювання. Григорівна чи хтось прислав мені троянду. Спасибо, Григорівна. Поставте лайк і коментар на останній тікток. Американський бренд прислав мені на сто євро фломастерів по бартеру. Ніхто не платив, поки що й не копійки ніхто не, не заплатив мені. Ну, маркерів на сто євро теж непогано, і то ніде взяти. Я зняла їм одне відео, буде ще одне. Поставте лайк і коментар на останній тікток. Спасибочки вам. Да, я в під'їзді. Олег вкладає малого спать, я не заходжу в хату, щоб його не збудити. В Ореста була рвота вночі, і ми його лишили вдома. Ой, спасибо. Поїхали, значить, в Епіцентр, купили йому красивий стіл у нас, стульчик. Я вам все покажу, дуже гарний, реально. І там столик регулюється для малювання, так можна вище. Я вже думаю, може, це мені за ним малювати, за тим столиком. Дякую за сердечко, за це все. Спасибочки. А, тому так, дякую за котиків. Так, спасибо всім, хто поставив лайки, коментар, я вдячна. Я як тільки буду входити в ченелінг, в ті аури, в ті світа, я там буду за кожного вас молитися і проситися, щоб у вас все було хорошо в житті. Потому що в цій жизни, к сожалению, девочки, я нічого обіцяти не можу. Потому що в цій жизни вже чесно, це щас без приколів. Я десь даже понимаю тих людей, які, ну, туди хочуть де-небудь вийти, потому що, ну, я як почитала ці листи Епштейна, зайшла до деякі, до деяких людей в Інстаграмі. Я це все як побачила, я думаю, ядерка на цю землю уже давно пора. Причому всіх до одного. Ні, це щас я без шуток. Я ото думаю, буду малювати мовчки, нічого не чуть, не бачить, нікого не хочу, не хочу я, мені нічого не надо. Дайте я собі буду тихенько малювати, коби, коби проблем не було із шиєю і не тошнило. Все остальне це таке діло. Одне в школі діти, друге спать лягає. Да. Да, да, купіть собі столик або штуку, де картини малюють. Я цим зараз думаю і, мабуть, я буду щось таке купувати. Дуже дякую за пораду. Я бачила там в Ікеа, прикольно. Мені просто ставити його нікуди все, ви розумієте? Нема куди це все ставити. Дякую дуже. Оресту три з половиною. Подарунок від щирого серця, дякую. Коли за третім? Ніколи. А Петя десь уже наш пропав, Петро, да? Подумав, ну і фломастерами, з тими розмальовками, як припреті чемодани, куди я її буду дівати? Ой, да-да. Я, конечно, женщина з приданим, дай Боже. Ви класно підписалась, іграшки ручної роботи. Дякую, дуже приємно.
А може, слухайте, а може пішов в хаті прибирати? Може ж і таке буть, може він мене жде. Мужчина в возрасті, може він шуток не понімає, я ж не знаю. Так не адреси, не привіта, нічого. Куди ж їхати? Вам не холодно? Ні, нормально в під'їзді, дякую. Дякую за піанінку, якесь прикольне. Маркери підійдуть тільки акрилові на водній основі, не спиртові, акрилові. Пішов куплять хату Петро. Да, привіт. Крутий ріст, ви супер. Та я, я даже вже не знаю, куди, куди вже далі рости, дівчатки. Чи це ріст, чи це спад, я не знаю. Просто живу эту жизнь. В нашій житті я вже теж не знаю, куди рости, чесно. Валентина, спасибо за помідори. Мені сердечко помідорами кажеться, дівчатки. Що казати далі? Ой, оце таке теж нове сердечко я не бачила, кстати, хорошеньке, якесь таке вилізло тільки що. Він, він, щось там. Ай, від картуза виросли ж. Та це таке, знаєте, це такий умовний, це називають ростом в плані блогу, однозначно, да? Коли там більш естетика стає, там фешн, мода, тебе публікують в журналах, зрозуміло, що це ріст. Але я вже казала десь в інтерв'ю, повторю ще раз, дякую всім за пода-, за подарунки. Люди не міняються. Люди не можуть змінюватись. От кажуть, людей змінили гроші, людей змінила влада. Нікого нічого не змінило. Якщо воно було падлом, гроші тільки підсилять. Якщо воно було хорошим, гроші тільки підсилять. Тому що це рычаги впливу, гроші, влада, і люди можуть або навпаки їх щось хороше інвестувати, допомагати, ну або наоборот, наоборот робити всяку х х-. Люди не міняються. Тому там оце цей ріст, та, однозначно, бо мені хотілося щось змінити. Но я якою людою була, такою людою залишилась. Слухайте, у мене там вищі освіти, золота медаль. Я апріорі не могла бути якоюсь там, не знаю, як це сказати, ну, навіть коли я знімала Люду з Голлівуда, я її знімала продумано. Інакше я б не набрала аудиторію. Тому що людям здається, що я якась була при... а стала типа, вау, вона стала якась там, ну, аля нормальна по нормам суспільства. То такого не буває. Я зробила те, що я мала зробити. Да? Я, я знала, як треба набрати аудиторію, як це все. Я просто це зробила правильно. От і все. Но людям кажеться, що от вона з каструлею на голові ходила, ну, є, понимаєте? А тут вдруг вона вділа шубу, взяла Ермес, о, вона виросла. Тоді питання, хто з нас ті люди, які так думали? Ну, ви розумієте, зараз про що я? Ой.
Ні, ну ви подивіться. А людей пишуть розмальовки дорого, а на подарки грошей не жалко. Ні, ну спасибо, конечно. Ви дивіться, дивіться, десь тіктока нашкребу ще на розмальовку на яку. <laughs> Який Олег? Петро вже на порозі. Який Петро? Він мені сказав, щоб я до нього приїхала на природу. Ви розумієте? Може, Олег сам заснув, може бути, кстати. Треба їхати Марка вже на теніс вести. Так, ладно, давайте я піду до хати, зроблю кави. Тихенько, я говорити все одно не зможу. І потім вийду в ефір хвилин через десять-п'ятнадцять, окей? А ви поставте лайк і коментар на останній тікток. Я щас піду гляну. Я щас піду. <gasps> Спасибо. Інна Львів, Ірина, щось там по-турецьки було, наверное, за турецького мужчину вийшла, да? Ти тепер туркиш, хабібі, вот это все, да? Дякую всім, хто зробив, Танечка, дуже приємно. Вийдемо в ефір, і я вам покажу, що я дітям для малювання заказала на тему. Тому що малюють всі у нас тепер. Спасибо за троянду, Лена. За оце сердечко помідор теж. Всім спасибочки. Вийду в ефір через трошки, добре? А ви щоб шістсот людей назад і прийшли. Це ж нормальний рейтинг, дивіться, як популярність. Спасибочки.